What's your favorite video game?
Video game, my favorite. I'm old, maybe Mortal Kombat or I don't know. <laughs> FIFA, FIFA, да.
Counter-Strike.
один і шість?
Ні, К С, оце що зараз, К С два.
Counter-Strike.
Counter-Strike.
G T A.
San Andreas чи якась є п'ята? Vice City?
Та ні, ну San Andreas, п'ята. Щоб шосту треба буде скоро вийде.
А скажіть чесно, місії проходили чи просто їздили, давили людей?
Ні, місії проходив, звісно.
Ай.
Counter-Strike, напевно.
От який? один і шість?
К С два, К С два.
К С. Яка твоя улюблена відеогра? На телефоні, на комп'ютері.
Рейнджери. Люблю.
Рейнджери?
Да, да, стратегія. Прикольна гра.
То ти такий стратег трошки, так?
Так, так, люблю. Бази захвачуються таке. Мафія.
А жіночі серця любиш захоплювати?
Так, думаю, вже одне захопив. Counter-Strike.
Який?
один шість.
Моя улюблена гра F К двадцять шість.
Ну, мабуть, зараз Дота, а взагалі, напевно, К С або Дота.
C S G O.
C S G O.
Я не граю в відеоігри.
Взагалі?
Взагалі.
Ну, в телефоні навіть не було якоїсь ніяких кубики, шарики.
Ні. Ні, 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 не було ніколи.
C S G O.
FIFA, напевно.
К С два.
FIFA п'ять.
Mortal Kombat.
FIFA, FIFA.
FIFA.
FIFA? FIFA, FIFA, FIFA.
G T A.
San Andreas? Vice City п'ять. п'ять?
п'ять.
FIFA, Call of Duty. Пройшов The Last of Us, дві частини, теж нравится.
Яка ваша улюблена відеогра?
Я не граю в відеоігри.
Взагалі не граю у відеоігри.
Що, Юха на пап не підсадив?
Ні, ні.
Яка улюблена твоя відеогра?
FIFA.
Яку зараз граєш?
двадцять шість.